Буду відвертим, будь-який чоловік 3 із 10 спокійно може стати 8 із 10. Розкрию 5 аспектів зовнішності, які доведено дають результат. Перше – це тіло. Якщо ти хоча б не маєш зайвої ваги, уже входиш у меншину привабливих, а коли приведеш себе у форму, зможеш потрапити у топ. Як казав Сократ, для чоловіка сором постаріти, так і не дізнавшись, на що здатне його тіло. Друге – стиль. Охайні, стильно одягнені чоловіки заробляють у середньому на 30% більше. Стиль – це про те, як ти показуєш свої сильні сторони. Одяг впливає навіть на прийняття твоїх пропорцій. Третє. Чиста шкіра. Люди зчитують стан твого здоров'я саме по шкірі. Погана шкіра – сигнал про харчування, спосіб життя, здоров'я. Це інстинкт. Самка не вибере хворого самця, а вождь не візьме на полювання слабкого. Четверте. Стрижка. Правильна зачіска може зробити тебе на 40% привабливішим. Більшість чоловіків просто не знають, що їм підходить. Враховуй форму голови та риси обличчя. П'яте. Запах. Природа змусила нас зчитувати запах як маркер довіри і здоров'я. Це впливає не лише на стосунки з жінками, а й на бізнес. Приємний запах – це сигнал, мені можна довіряти. Хочеш виглядати краще? Почни з цих п'яти речей.